Кухонна мийка фірми Luminex, розмір якої 78х44 см. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі графітового кольору, покрита в покриттям, завдяки якому мийка не царапається та не вигоряє. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обешумлена. Є мийка як з лівим крилом, так і з правим крилом. В комплект входить змішувач фірми Luminex в колір мийки на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення та всі шланги для під'єднання, заглушки. Ціна такого комплекту 6200 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.